Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні в нас з вами максимально, максимально мінімалістичний Open Case. В нас сьогодні п'ятнадцять коробок, нам потрібно до гарантованої нагороди одинадцять. Що всередині? Що всередині? Тут купа танків. Мене цікавить зараз тільки танк, як ви розумієте, тому що я хочу отримати свою гарантовану нагороду. Шкоду Т п'ятдесят шість ми вже попередній раз з вами забрали. Класний апарат, якщо чесно, я не очікував, що він буде настільки приємним, він мені сподобався. Як бачимо, тут ще є Міль, ка пе це Е К один, кущ. От куща б я б собі забрав би, якщо чесно. От він мені подобається, але я сумніваюся, щоб він мені випаде під час гарантованої винагороди. А А Т шістдесят щось таке цікаве, але я ще, якщо чесно, не сильно розумію, що це має бути. Давайте подивимося, що нас чекає в результаті. Яка нагорода нам все-таки сьогодні випаде. Так, особистий досвід і особистий, е, особистий резерв, точніше, до досвіду та до кредитів. Відкриваємо наступну, тринадцять коробок залишилося. Буде прикольно, якщо ми за ці п'ятнадцять коробок, наприклад, виб'ємо собі декілька, е, декілька танків. Я б взагалі був би шокований. сто двадцять п'ять тисяч кредитів. Непогано. сто двадцять п'ять тисяч кредитів. Е, срібло мені зараз дуже потрібно, якщо чесно. День преміум танка і п'ятдесят відсотків до кредитів. Кредити — це також завжди добра штука, особливо коли граєш на преміум танках. Воно тобі фармить, воно тобі відразу дає бустер невеличкий. І, в принципі, непогано так можна заробити за один бій. Так, сімдесят п'ять тисяч і день преміум аккаунта. До гарантованої нагороди, народ, в нам залишається шість коробочок. В загальному в нас є десять. Так що погнали, погнали. Так, п'ятдесят до кредитів і один день преміум аккаунта. Ну, в принципі, нічого абсолютно цікавого ми, <laughs> ми з вами поки що не отримували. Не отримали, точніше. сто двадцять п'ять тисяч є. чотири. чотири кейса до гарантованої винагороди. Так. Наступне. сімдесят п'ять тисяч кредитів і один день преміум аккаунта. Залишається нам після цієї дві коробочки. З цієї нам ви-, не випадає нічого, сто досвіду і сімдесят п'ять тисяч кредитів. Такс, і ось зараз буде, народ, фінальна коробка. Фінальна коробка, я схрестив пальчики, ви також схрестіть пальчики, хто дивиться, давайте подивимося, що ж все-таки нас тут буде чекати. Відкриваємо. Нам дає А Т шістдесят, А Т шістдесят. Що ж це таке в нас, е, <laughs> за апарат? За апаратіще, просто-напросто подивіться на це все діло. Так, давайте подивимося хутенько. Хутенько, що ми, що ми маємо. Що ми маємо з цих коробочок, подивимося б-, швиденько, швиденько, швиденько. Так, з два ді стиль, китайська порцеляна. Дякую, дуже дякую. Наступна коробка.
Досвід, кредити, анімація відкриття. Відкриваємо наступну. п'ятдесят кредитів, день преміум аккаунта і з-, фінальна коробочка. Фіналь... Ви що на приколі? За п'ятнадцять... Ви бачили, народ? Ми отримали ще й кущ. Хо-хо. Народ, п'ять. П'ять, точніше, п'ятнадцять коробок, п'ятнадцять. Я, ну, це, це якби, якби я не отримав би зараз оцей танк, от, наприклад, я отримав ось цей А Т шістдесят, після цього я б коробок більше не купляв би. Я вам зуб даю, я б їх більше в житті не купив би, напевно, що до наступного івента якогось там. А тут ми отримуємо, окрім цього, ми ще отримали куща. Ми отримали два танка за п'ятнадцять коробок. За п'ятнадцять, мать його, коробок. Прикиньте. Хо-хо-хо, це жесть. Я в шоці просто-напросто. Народ, ось такий <laughs> open case у нас з вами вийшов. Я максимально-максимально радий. Мені воно окупилося. Я витратив триста гривнів, я отримав два, два преміум танка восьмого рівня. Це взагалі просто-напросто лакшері. Ну а на цьому я з вами попрощаюся. Я, я <laughs> надіюсь, вам дане відео сподобалося. Ви оціните його лайком та підпишетесь на мій канал. З вами був Дімас. Всім удачі, всім пока.